Величезна кількість обстрілів, артилерії, дрони, КАБи ворог досить активно скидує на позиції, які утримують українські захисники, для того, щоб, ну, власне, знищити можливості чи зменшити можливості наших воїнів в обороні на, на цій, на цій ділянці. І, власне, найбільш активно так себе ворог проявляє по напрямку Басівки і Журавки. І, але за останні, за останні дні бачимо, що ворог і розширює е, таку тактику лівіше від Журавки, це Веселівка та Володимирівка, де також вже починають проглядатися такі штурмові групи, які йдуть через лінію нашого кордону. Але ще раз зазначу, що ніхто не сидить, склавши руки, і всі складові сил оборони України, які є на цьому відтинку, в тому числі і підрозділи Державної прикордонної служби, максимально наносять вогневе ураження противнику. Активно діють підрозділи безпілотних авіаційних комплексів, які, власне, і виявляють, і наносять ураження по противнику. Ситуація непроста, бо бачимо, що ворог, власне, нарощує свої е, такі атакувальні позиції. Це стосується не лише Сумської області, це стосується і Харківської області. Зокрема, якщо пере, е, проговорити вже, до прикладу, Харківщину, то е, останній час е, нарощені спроби е, штурмів по позиціям, які, зокрема, отримують прикордонники, це е, по напрямку Вовчанська. За останній період також по Куп'янському напрямку ворог почав більш активно проводити штурмові дії. І якщо говорити про останній, то раніше атаки йшли від лінії фронту, то за останні дні є й спроби атаки, до прикладу, по напрямку населеного пункту Строївка саме з території Росії на цьому відтинку. І знову ж таки, в більшості ворог застосовує саме піхоту, яка йде пішки або там періодично рухається квадроциклами чи на мотоциклах. Важку техніку ворог активно не застосовує. Ну, але знову ж таки, погодні умови зараз сприяють тому, що ворог може більше використовувати посадки для того, щоб їх менше було видно, але вони намагалися просуватися до нашого кордону.